Харківською місцевою прокуратурою номер п'ять Харківської області здійснено процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом службового підроблення, що спричинило тяжкі наслідки, а також привласнення грошових коштів у великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Стосовно громадянина України, двадцятидев'ятирічного жителя міста Харкова, який, будучи менеджером одного із банків міста, заволодів грошовими коштами вкладників банку. Під час досудового розслідування встановлено, що менеджер, будучи службовою особою, підробляв документи від імені вкладників банку, при цьому переміщуючи грошові кошти з депозитів вкладників на інші підставні рахунки, заволодів грошовими коштами останніх у розмірі близько ста дев'яноста чотирьох тисяч гривень та в подальшому ці грошові кошти вивів на власні рахунки, знявши ці гроші. Крім того, повідомляю, що раніше вказану особу вже притягували до кримінальної відповідальності, а також він був засуджений вироком Червонозаводського районного суду до позбавлення волі строком на одинадцять років з конфіскацією майна за вчинення замаху на вбивство однієї з клієнток банку, а також за володіння її грошовими коштами аналогічним способом.